Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Христос рождається. Дорогі друзі, з року в рік ми святкуємо Різдво Ісуса Христа. І тепер знов святкуємо. І за рік будемо святкувати. Але коли ми святкуємо Різдво Ісуса Христа, маємо зупинятися і питати себе, що воно значить для мене. От що значить для мене то, що дві тисячі років назад за гаком Христос народився? Що це значить для мого особистого життя? Що значить, що Бог став людиною? Так, ми дуже часто кажемо, Бог став людиною, бо Бог любить людину, це правда. Але як я відповідаю на цю любов Господню? Як я відповідаю на те, що Господь війшов в моє особисте життя, як Бог дбає, піклується, турбується за мною? Бог стає людиною, як казали отці, щоб людина стала Богом, стала спосібною до божественного, праведного, святого життя. Тому дай Боже, щоб ми не відсвяткували лише Різдво, але щоб ми змінилися, щоб ми на крок стали ближче до Господа. Христос прийшов задля нашого щастя, але маємо йти до Господа, щоб це щастя, цю радість, цю вічність осягнути. Христос рождається.